Транспорту. Готують тут кадрових офіцерів, отож підготовка відповідна.
Від'єднується кришка ствольної коробки. Відборне розбирання закінчено.
Хлопці у нормативи збирання-розбирання вкладаються, а ще на відмінно стріляють. Курсанти воєнної кафедри на відмінно мають вибити 25 очок за 3 постріли. Нам же достатньо просто влучити по мішені. Частина випускників цієї кафедри працюють над відновленням залізниці та мостів у звільнених Слов'янську та Краматорську. Також колишні курсанти вже воюють у зоні АТО.
Ми почали враховувати досвід, зв'язуватися з випускниками, враховувати досвід бойових дій і вводити його до навчального процесу.
Також на базі військової кафедри готують добровольчі батальйони для захисту області.
Останнім таким формуванням, яким ми допомагаємо, є група з 50 чоловік, це від штабу територіальної оборони, яка проходить у нас курс по мінно-взривній справі.